Добрий вечір. Ми з України. Сьогодні двадцять сьоме вересня, це підсумки дня, де я розповідаю про новини окупованого Маріуполя. двадцять сьомого вересня – це останній день так званого псевдореферендуму, який оголосила Російська Федерація на окупованій нею територіях. Референдум про приєднання Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей до Росії. І це такий перший випадок, мабуть, в історії людства, коли одна країна намагається приєднати іншу країну, навіть не зумівши захопити ці території військовим шляхом. Сьогодні був останній день, і в Маріуполі мали б відкритися не пересувні, а вже такі реальні статичні е, виборчі дільниці. Я точно не знаю, скільки їх працювало в Маріуполі. Знаю точно, що дві, одна в центральному і одна в Приморському районі, точно були. Вони працювали лише першу половину дня, там зробили масовку, зробили на камери, привезли акторів драматичного театру, викладачів е, так званих самопроголошених вузів, е, росіяни підтягнулися, всі вони проголосували, але це вже нічого не мало, ні, нічого не мало ніякого значення, ні на що не впливало. В шістнадцять нуль нуль закрилися ті е, дільниці. І, здавалося б, ну, треба ж почекати до завтра, але майже одразу були проголошені попередні результати. Більше дев'яносто сім відсотків, на думку окупантів, проголосувала на території Донецької області за приєднання до Росії. Маріупольська міська влада каже, що лише п'ять відсотків людей прийняли участь у цьому так званому псевдореферендумі. Ну, то, що називає окупація, окупаційна влада, кількість виборців, це взагалі просто фейк і фарс, це не про що. Тим більше, що вони ще до початку оголошення результатів запустили процес анексування цих територій. Сьогодні російське видання «Відомості», пропагандистське, звісно, як і все, що виходить в Росії, оголосила про те, про наміри Російської Федерації включити Маріуполь, і також цілком Донецьку, Луганську та Херсонські області до складу Кримського федерального округу. Вже підшукали кандидатуру на посаду керівника цього округу, це Дмитро Рогозін, колишній журналіст, а потім опозиціонер, а потім людина, яка дуже мріяла потрапити в окопи Д Н Р, але так чомусь і не потрапила.
Бо в дві тисячі вісімнадцятому році він очолив Росатом і розвалив там все це підприємство, його звільнили, і ось тепер він буде розвалювати Кримський федеральний округ. Звісно, якщо Збройні сили України дозволять їм цей округ створити, на що в мене є певні сумніви. Проте не тільки процес анексії був запущений російською адміністрацією, також були запущені процеси підготовки мобіліза-, мобілізації на окупованих територіях, власне, і в Маріуполі також. Ще вчора ми дізналися про те, що окупанти закрили всі виїзди з окупованих ними територіях для чоловіків. Спочатку це був віковий ценз тридцять п'ять років, сьогодні ми вже дізналися про те, що сорок п'ять років, тобто вони розширили цей віковий ценз. Ми дуже стурбовані цією ситуацією, бо люди зараз опинилися в пастці. І вони голосували за мир, а виявилось, що вони проголосували за війну. Сьогодні було оприлюднено в соцмережі документ, який начебто написав гауляйтер Маріуполя Костянтин Іващенко, адресував його головному лікарю лікарні швидкої допомоги Орлеанському, про, про те, з проханням надати перелік осіб, які підпадають під бронь, відмову від мобілізації. Звісно, що гауляйтер заперечив справжність цього листа, але це нічого не змінює. Бо якщо Росія визнає Маріуполь російською територією, я повторюю це, цю думку ще раз, я вчора про це говорила і знову кажу, якщо Росія визнає Маріуполь російською територією, то вона починає поширювати на цю територію всі свої закони, розпорядження і накази. А зараз на території Росії діє наказ про мобілізацію. Вона виявляється тотальною. Тому люди, які сьогодні на відео радосно казали про те, як вони щасливі, що повертаються в Росію, до якоїсь своєї гавані, вони можуть бути дуже сильно засмучені завтра, післязавтра. Особливо, чесно кажу, мене нудило від молодих людей, яких я бачила на цих відео, які казали, що вони теж повертаються додому. Це казали люди, які народилися в Україні, на українській землі. Це манкурти, що за порожнеча у них всередині, якщо вони не відчувають ні коренів, ні своєї землі, нічого. І розповідають про якесь там, якусь там російську домівку. Я це не розумію, вибачте, це вже точно емоційне і не про новини. А про новини ось що скажу. Всі ці люди не тільки не пам'ятають свою батьківщину, вони не пам'ятають людей, які рятували їх, які, які гинули. п'ятдесят тисяч людей мінімум в Маріуполі загинуло, а всі ці щасливі обличчя роблять вигляд, що тих смертей не було. Вони роблять вигляд, що нема полонених.
сорок два лікарі, які працювали в Маріуполі, які штопали рани, криваві розорвані щелепи, ноги і руки, рятували цивільних громадян, маріупольців, не тільки військових. Вони зараз в полоні, в Оленівці, в жахливих умовах. Частина з них потрапила туди дванадцятого квітня, частина в травні. І їх треба рятувати. А ці люди, вони щасливі. Вони роблять вигляд, що нічого не відбувається, вони там повертаються до, до своєї домівки. Сьогодні на сайті ми розповіли історію про цих е, лікарів, але я хочу, щоб, щоб пам'ятали не тільки про них, але ще й про вісімсот азовців, які залишаються в полоні, про сотні тероборонівців, серед яких є і мої колеги, які теж залишаються в полоні. Давайте підтримувати цю інформаційну хвилю, пам'ятати про них і домагатися їх повернення додому. Гарних новин сьогодні не буде. Сподіваюсь, вони будуть завтра. Підписуйтесь на наш канал. До завтра.